Карпати Львів готують відставку тренера. Львівські Карпати після невдалого старту сезону готуються до змін у тренерському штабі. За інформацією журналіста Ігоря Бурбаса, Владислав Лупашко може незабаром бути звільнений з Карпат. Незадоволений стартом сезону, власник львівського клубу Володимир Матківський дав Лупашку дві гри для виправлення ситуації. Першу гру львів'яни не виграли, зігравши вдома в нічию із Полтавою. Далі, у четвер, кубковий матч проти Буковини. Відзначимо, що Карпати поки єдина команда, яка в нинішньому сезоні У П Л ще не перемагала. Леви у турнірній таблиці займають дванадцяте місце з п'ятьма очками. Скандал в У П Л. В Оболоні вкрали перемогу над «Динамо», так вважає президент клубу. У матчі п'ятого туру української прем'єр-ліги зустрілися дві столичні команди – Оболонь і «Динамо». Матч зіграли на стадіоні «Оболонь Арена» у Києві. Матч завершився мировою один один. Президент пивоварів Олександр Слободян вважає, що головний суддя матчу вкрав перемогу в пивоварів, згадавши момент в кінці матчу. Цитуємо Слободяна. Суддя вкрав у нас перемогу. Наш гравець виходив сам на сам. Дякую за гру, мужність, характер, майстерність, волю до перемоги. Можна багато епітетів давати. Суддя вкрав. Денис мав забивати третій. Оскільки суддя вкрав, то я компенсую за виграш премією, сказав Слободян. Нагадаємо, функціонер пригадав момент на дев'яносто третій хвилині, коли Денис Устименко виходив сам на сам з воротарем «Динамо». Але суддя зупинив гру, зафіксувавши фол на футболістові Оболоні. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами. Срна знову поскаржився на арбітрів, через яких «Шахтар» втрачає очки. Після поєдинку п'ятого туру У П Л між «Металістом» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять та «Шахтарем» спортивний директор донецького «Шахтаря» Даріо Срна опублікував Інстаграм Сторіс, на якій поставив під сумнів легітимність забитого голу харків'ян. Очевидно, що хорват натякає на пасивний офсайд одного з гравців «Металіста» тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, який закривав кут огляду для воротаря гірників Дмитра Різника. Нічого не змінюється, підписав відео Даріо. Нагадаємо, що Срна вже не вперше критикує арбітрів у цьому сезоні. До цього, на думку хорвата, в «Шахтаря» вкрали перемогу над Карпатами, коли не зафіксували фол на Коноплі.
Головний тренер «Динамо Київ» став на захист новачка команди. Головний тренер «Динамо Київ» Олександр Шовковський став на захист новачка команди Владіслава Бленуце, який репостив російську пропаганду. Нового гравця через його проросійські пости в соцмережах не прийняли вболівальники киян, які освистали гравця під час виходу на поле у матчі проти Оболоні. Однак футболіста персонально підтримав Шовковський. Бленуце – наш гравець, наша бойова одиниця, він один з нас, ми разом з ним. Сказати щось уболівальникам, що я можу їм сказати? У них своя думка, ми з нею не згодні. Потрібно дивитися, що і як було сказано. Іноді роблять висновки, не вдаючись у деталі. Він уже все сказав, а ми кажемо, що він з нами, сказав Шовковський. Гасперіні поставив ультиматум Довбику. Головний тренер Роми Джан П'єро Гасперіні після поразки своєї команди в матчі третього туру серії А з Торіно розповів, коли український форвард Артем Довбик зможе вийти на поле. Довбик! Я не планував випускати його сьогодні. Я хочу бачити його активним на тренуваннях, динамічним та впевненим у собі. Коли це станеться, ми повернемо його до складу, поки я на нього не розраховую, заявив Гасперіні. Нагадаємо, український форвард провів увесь матч на лаві запасних римської команди. Манчестер Юнайтед хоче купити гравця збірної України з футболу. Ведучий програми про футболу Діджитал Володимир Звєров розповів про серйозний інтерес ем ю до півзахисника Брентфорда Єгора Ярмолюка. Знаю про дуже серйозний інтерес, не просто зацікавленість, а дуже серйозний інтерес Манчестер Юнайтед до українського футболіста. Манчестер Юнайтед, якому точно потрібно налагоджувати проблеми в опорній зоні, це сто відсотків. В принципі, Брентфорд – це не той клуб, який буде всіма силами тримати цього футболіста. Чув таку штуку, що Брентфорд готовий розглядати пропозиції по українському футболісту від тридцяти мільйонів фунтів, близько тридцяти чотирьох мільйонів євро, сказав Звєров. В поточному сезоні Ярмолюк провів у складі Брентфорда п'ять матчів. Результативними діями не відзначався. Вінгер Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Гаджиєв пропустить щонайменше п'ять місяців через травму та не зіграє на чемпіонаті світу з футболу. Вінгер Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Рамік Гаджиєв вибув на тривалий термін через травму, отриману у матчі п'ятого туру У П Л з Шахтарем, повідомляє видання «Тато таке». За даними джерела, експрес-обстеження, проведене після гри, діагностувало перелом малої гомілкової кістки та розрив зв'язки.
За попередніми прогнозами, двадцятирічний футболіст повернеться до тренувального процесу не раніше, ніж через п'ять місяців. Це означає, що він пропустить чемпіонат світу Ю двадцять. Раніше клуб повідомив, що він потрапив у заявку збірної України на цей турнір. Головний тренер «Шахтаря» Арда Туран поскаржився на арбітра у матчі «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» «Шахтар» та персонально звернувся до Андрія Шевченка. У коментарі для прес-служби гірників тренер висловився щодо рішення арбітра матчу Олексія Деревінського зарахувати гол півзахисника харків'ян Івана Калюжного. Щодо рішення арбітра, не впевнений, чи варто говорити про таке в подібних ситуаціях, але вважаю, це рішення, за яке має бути соромно. Можливо, за вечерею Шевченко та Ріццолі повинні запитати себе, чи могли б вони таке зробити в Італії. Я сам був на такому рівні у футболі, і це було ганебне рішення. Але ми рухаємось далі, виконуємо свою роботу. Наше завдання – максимально покращувати гру на полі. І все ж, якби хтось сказав, що цього гола не було з офсайду, я б зрозумів і прийняв. Але, думаю, сто зі ста людей назвали б це офсайдом. Таке бачу вперше у своєму житті, сказав Туран. Нагадаємо, на вісімдесят п'ятій хвилині «Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять» зрівняв рахунок у матчі з «Шахтарем» завдяки голу Івана Калюжного. Після перегляду епізоду із забитим м'ячем на ВАР Олексій Деревінський не змінив свого рішення та зарахував гол півзахисника харківського клубу. Клуб УПЛ здивував «Динамо» трансферною ціною гравця. Київське «Динамо» вело перемовини щодо трансферу футболіста Ковалівського «Колоса». За інформацією джерела «Футбол з вертольоту», балканський захисник, який грає і на позиції опорника Ілір Краснічі, привернув увагу киян. Брати Суркіси навіть робили пропозицію, але ковалівці запросили суму ближче до двох мільйонів євро, коли кияни пропонували втричі менше. В результаті «Динамо» так і не змогло задовольнити фінансову пропозицію «Колоса». Трансфер не відбувся, а в Київ поїхав Аліу Тіаре. Відомий тренер та експерт Олег Федорчук заявив, що не вірить в успіх Забарного в П С Ж. Цитуємо Федорчука. Забарний перейшов у найкращий клуб світу, і на ньому велике навантаження і тиск. У збірній Ілля теж більш-менш непогано виглядає. Які в нього перспективи в П С Ж? Як не прикро це казати, але це не його рівень, проте Забарний дивує тим, що постійно вчиться. Я даю десять відсотків, що у нього вийде заграти в П С Ж, тому що розуміння футболу йому трішки не вистачає. Хороший приклад – момент з голом Мбаппе у матчі збірних. Забарний зробив рух раніше, ніж нападник, а це не тренується. Йому треба було стояти, тому що у швидкості він не перемагав у цей момент, заявив футбольний експерт.
В Англії повідомили обнадійливі новини щодо Михайла Мудрика. Український вінгер лондонського Челсі Михайло Мудрик може уникнути чотирирічної дискваліфікації, яка йому загрожує через знайдений у його організмі допінг, повідомляє Футбол Інсайдер. Нові подробиці у справі двадцятичотирирічного гравця, згідно з якими потрапляння забороненої речовини у кров футболіста могло бути пов'язане з ін'єкціями стовбурових клітин, взятих з корови, можуть бути розцінені як пом'якшувальні обставини. Відзначимо, що раніше журналіст «Футбол Експрес» назвав теорію з потраплянням допінгу в організм Мудрика з ін'єкцією стовбурових клітин не такою вже й дивною. У такому випадку Михайлові буде загрожувати не максимальна дискваліфікація терміном на чотири роки за такого роду порушення, а на дещо коротший період часу. Зазначається, що Мудрик може пропустити від одного до двох років. При цьому він вже відбув дев'ять місяців дискваліфікації і цілком ймовірно таки повернеться на поле в наступному році. Однак, скоріш за все, вже не у футболці Челсі. Шановні глядачі, поставте, будь ласка, лайк цьому відео та підпишіться на канал. Дякуємо за те, що з нами.